Росія відновила удари по енергетиці, а отже в Україну можуть повернутись відключення світла. У деяких населених пунктах внаслідок обстрілів уже почались аварійні знеструмлення. Крім того, росіяни атакують нашу газову та паливну інфраструктуру з метою завдати якомога більших збитків. Телеграф з'ясував, по яких саме об'єктах знову б'ють росіяни і які наслідки цих ударів вже є. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Хоча міністр енергетики Герман Галущенко запевняє, що загроз відключень світла наразі немає, ситуація може змінитись будь-якої миті, каже очільник міністерства. За словами президента Володимира Зеленського, Росія планує подальші атаки проти енергетики. За даними розвідок наших партнерів, окрім традиційних цілей в Україні, окупанти планують удари й по інфраструктурі атомної генерації. Міністр енергетики під час виступу в парламенті зауважив, що з шістнадцятого по двадцять друге червня українська енергосистема зазнала масштабних ударів та переживає щоденні атаки на обладнання в прифронтових регіонах. При цьому директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко заявив, що ситуація складна лише в окремих точках. Зокрема, є пошкодження в Києві та на півдні України, особливо в районах поблизу лінії фронту. Так, у Чернігові сталося аварійне відключення кількох ліній десяти кіловат, через що було знеструмлено дві тисячі сто сімдесят абонентів в районі ЦУМу та обласної лікарні. На Харківщині громада залишилась без світла через невідкладний ремонт на об'єктах енергозабезпечення, ймовірно, внаслідок минулих обстрілів. Під час російської повітряної атаки на Полтавщині сімнадцятого червня уламки одного з дронів пошкодили лінію електропередач, що спричинило відключення світла у Полтавському районі. А дев'ятнадцятого червня частина Херсону залишилась без світла через перенавантаження електромережі. Також окупанти атакували еф пі ві-дроном енергетичну інфраструктуру у Глухівській громаді Сумської області. Внаслідок удару були знеструмлені понад двадцять тисяч абонентів у чотирьох громадах Шосткинського району. Крім того, у червні агресор завдав аж три удари по ен пе зе в Кременчуці, останній двадцять першого червня. Там були зафіксовані як прямі влучання, так і падіння уламків на відкритих територіях та на об'єктах енергетичної інфраструктури. Реагуючи на ситуацію, президент Володимир Зеленський заявив, що в Україні працюють над створенням нових безпілотників-перехоплювачів, які мають посилити захист енергетичної інфраструктури від російських атак. За словами експерта Олександра Харченка, до початку енергетичного терору обмежень для побутових споживачів не передбачалось, а ймовірність обмежень для бізнесу оцінювалась як низька. Наразі передбачити ситуацію повністю неможливо, оскільки частина інформації про стан енергосистеми засекречена, а аналітики часто змушені працювати з непрямими даними. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Знищення частини російської стратегічної авіації завдало серйозного удару по іміджу Росії, пишуть світові ЗМІ. Водночас військові та високопосадовці США попереджають, успішна спецоперація С Б У може підвищити ескалацію війни в Україні аж до застосування російським диктатором Путіним тактичної ядерної зброї. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи може Путін наважитися завдати ядерного удару, щоб, так би мовити, помститися, де в Росії зберігається ядерна зброя та які можливі сценарії її застосування. Докладніше далі. Після успішних українських спецоперацій Росія уражена набагато сильніше, ніж Кремль коли-небудь міг собі уявити. Таку думку висловив виданню Daily Mail полковник Річард Кемп, колишній командир британських військ в Афганістані. Він припускає, що Путін може вдатися до використання тактичної ядерної зброї, розраховуючи, що це продемонструє його нібито непереможність і змусить Україну капітулювати. На думку Річарда Кемпа, очільник Кремля найбільше боїться здатися слабким та не залишить такі дії без відповіді. Полковник назвав чотири можливі сценарії застосування ядерної зброї. Перший – це удар по великому угрупованню Зе Ес У на передовій. Найімовірніший, на його думку, сценарій з метою деморалізувати українські сили. Атака на військовий аеродром України як відповідь на знищення стратегічної російської авіації – це другий ймовірний варіант. Третій та один із найжахливіших сценаріїв із катастрофічними наслідками для довкілля – це ядерний удар по атомній електростанції. Насамкінець, це атака на велике українське місто, наприклад, Київ чи Одесу, з розрахунком на те, що Захід не відповість прямою військовою дією. За словами військового експерта Олега Жданова, виданню Т С Ен ю ей, задля цього у Російській Федерації вистачає носіїв ядерної зброї. Він пояснює, будь-яке ракетне озброєння в першу чергу розробляється під ядерний боєзаряд. Ті ж самі ракети «Іскандер», і крилаті ракети, і балістичні ракети, і торпеди навіть для ведення морського бою, за словами експерта, усі вони можуть нести ядерний боєзаряд. До того ж, під час проведення операції «Павутина» не всю російську стратегічну авіацію було знищено. Експерт запевняє, що підняти у повітря кинжал з ядерним боєзарядом здатен навіть Міг тридцять один. Втім, за словами Олега Жданова, тактична ядерна зброя не нанесе військам такого ураження, як ми уявляємо собі по засобах масового ураження, що розроблялися в сімдесятих роках. У першу чергу завдяки тому, що сьогодні воюють малими тактичними групами, тому війська розосереджені. Але використати тактичну ядерну зброю задля удару відплати Кремлю не дозволить Китай. Принаймні так вважають експерти, опитані виданням Telegraf ю ей. А з урахуванням відомої тактики російського диктатора Путіна влаштовувати теракти проти власного населення задля підняття патріотичних настроїв та виправдання агресії, Еф Ес Бе теоретично може організувати диверсію із застосуванням ядерної зброї на території самої Росії, щоб звинуватити у цьому Київ. Але для російської влади це матиме Катастрофічні наслідки, вважають експерти. Іран продовжує завдавати масованих ракетних ударів по Ізраїлю. Як і їхні друзі-росіяни, іранці не обмежуються атаками військових об'єктів і жорстоко б'ють по цивільній інфраструктурі. Втім, за повідомленням місцевих ЗМІ, попри масовані обстріли в ніч на дев'ятнадцяте червня, пошкоджень зазнали лише будівлі. Уникнути жертв серед населення вдалося завдяки спеціальним укриттям, що є майже в кожному житловому приміщенні в Ізраїлі. Докладніше про те, що таке мамад і чи можливо побудувати такі сховища в Україні, далі. Підписуйтесь на наш канал. З п'ятдесят першого року закон про цивільну оборону в Ізраїлі зобов'язує забудовників закладати місце для укриття в усіх житлових, громадських і промислових будівлях. Втім, під час війни у Перській затоці у дев'яносто першому році стало зрозуміло, що ракети долітають до міст швидше, ніж жителі дістаються укриттів. Вже за рік нормативи були доповнені. Тепер усі новобудови мали включати захисні кімнати, в які можна сховатися протягом двадцяти-дев'яноста секунд. Так в Ізраїлі з'явилися різні види захисних приміщень – мамади, мамаки, мамами та міклати. Це кімнати всередині окремих квартир, спільні захисні приміщення на поверхах багатоквартирних будинків, а також наземні чи підземні бомбосховища на рівні громад. Станом на сьогодні в Ізраїлі нараховується понад мільйон міклатів. Враховуючи, що мамади і мамаки також є обов'язковими для кожного нового будинку, їхня кількість теж становить сотні тисяч. За технічними вимогами площа укриття в Ізраїлі має складати мінімум дев'ять квадратних метрів для спільного мамака і чотири-п'ять для індивідуального мамада в квартирі. Висота стелі повинна бути від двох з половиною метрів. Стіни таких сховищ зводяться із залізобетону, внутрішні мають товщину у двадцять-тридцять сантиметрів, а зовнішні у тридцять п'ять-п'ятдесят сантиметрів. Також мамад повинен зачинятися герметичними сталевими бронедверями, що відкриваються назовні. Якщо сховище передбачає наявність вікон, вони повинні бути протиударними зі сталевими зовнішніми ставнями і герметичним склом. Система вентиляції в мамадах має спеціальні фільтри від хімічної та біологічної зброї. Також всередині повинна бути електрика та доступ до розеток для зв'язку, телефону і радіо. Як правило, ці кімнати часто розташовані на кожному поверсі одна під одною, що дозволяє додатково зміцнити будівлю. Перебуваючи в такому укритті, ізраїльтяни можуть почуватися захищеними від ударної хвилі і уламків, хімічних і біологічних загроз та землетрусів. Єдине, від чого мамад не врятує, це пряме влучення ракети. У такому випадку будівля руйнується повністю, разом із захисними приміщеннями. Спорудження одного мамада обходиться ізраїльтянам мінімум у двадцять тисяч доларів, а вартість деяких укриттів сягає сорока тисяч. Чи можна запровадити цю практику в Україні? Ще у дев'ятнадцятому році в Україні набрали чинності нові будівельні норми, які передбачали вдосконалення вимог до проєктування укриттів. Нормативи, зокрема, вимагають облаштовування бомбосховища чи укриття в усіх новобудовах. Такі сховища повинні мати системи освітлення, вентиляції, опалення, водопостачання і каналізації, що забезпечують необхідні умови перебування впродовж сорока восьми годин. Крім того, в укритті повинні бути сигнально-гучномовні пристрої або система зв'язку, доступність для людей з інвалідністю, а також запас питної води з розрахунку три літри на добу на кожну особу. Забудовники, що не дотримуються цих норм, просто не отримають сертифікат про готовність споруди. Водночас Україні не слід сліпо орієнтуватися на Ізраїль. Зокрема, варто враховувати, що Росія може використовувати проти нас значно потужніші боєприпаси, ніж ті, що є на озброєння в Ірану. Таким чином, оптимальним варіантом було б запозичити досвід ізраїльтян у кількості сховищ та їхній кроковій доступності для кожного громадянина. При цьому конструкції повинні бути модернізовані з урахуванням реалій російсько-української війни. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.